Ну що, неділя, я біля плити, як обично. <laughs> От і вихідний. Зараз вам покажу, що я роблю. Бо гречку вже їм зварила. Гречку зварила, але ще треба щось на обід, бо було. Зараз, якщо переключиться, то покажу вам, не знаю, чи я переключу. От що я роблю. Неділя, не неділя, але діточки їсти хочуть. Так що якось так. Бачите, що я роблю? Відбивні на мінерал. Набила, залила, зробила таку цю суміш приправу, мінералку. Вони постояли. І зробила лізон. Так само яйця, мінералка, мука, приправу. І що, і смажимо. Що ще нам це лишає? Так що бажаю всім гарного дня вихідного.